Господи, почуй мене, благаю, Господи, прошу, допоможи, що робити далі, я не знаю, і як бути, жити, підкажи. Мудрості дай, Господи, своєї, доброти у серце перелий, хай любові вистачить моєї, щоб її ділити між людей, ще якби мені Твого терпіння для усіх негараздів життя, і прошу Твого благословіння. Та прийму спочатку каяття. Те, що долею мені судилось, я нестиму ревно до кінця, і щоб в мріях снах мені наснилось, принесу до Тебе, до Отця. Господи, до Тебе промовляю, бути непочутою боюсь. Дякую Тобі за все, що маю. Отче наш, і вірою молюсь. Кажуть, доля людині від Бога, кожен має свій хрест нести. Є у всіх своя хресна дорога, по якій до кінця іти. І талант, як говорять, від Бога, від зірок, під якими родився, гороскопа небесна дорога поведе у блакитну вись. Треба віру в зневірі мати і позбутись людської пихи, як любов, щоб вовік не зламати, щоб любити і власні гріхи. Найщиріша любов до Бога, найніжніша до мами любов. Та до отчого дому дорога обривається знов. Алея в липах в'ється вздовж ріки. Вона найдовша у старій Європі. На лавицях студенти гомінкі проводять диспут про життєві тропи. О, скільки весен липи зустрічали, скільком оця алея не чужа, нам солов'ї любов нащебетали у кронах лип над схилами Ужа. У тиші літа, у спекотну пору сиділи в затишку старенькі і малі, лиш дзеркало води у полі зору, в якім пливуть хмаринки кораблі. Вітрець пустунку й водить липам крони, такий п'янкий доносить аромат, а річка Уж, минаючи кордони, пливе й не повертається назад. У ранковій тиші тих недільних ранків губиться відлуння стоптаних топанків, йде по корзо пані в чорнім капелюсі. Хто впізнає в пані панночку Марусю? На плечах худеньких плащик старомодний, був колись в пошані, був колись і модний. Вивіску огляне на новій кав'ярні, Як п'янить той запах кави на світанні, вип'є філіжанку, підфарбує губи на ранковій службі, в храмі повно люду, свічечку запалить при святій Варварі, щоб гріхи простила, що одна не в парі. Тужно і самотньо у недільні ранки губиться відлуння стоптаних топанків. Самотня тиша, самотній спокій, і небо чисте, таке високе, на серці радість, на серці свято, в житті у тебе ще справ багато, вже не питаєш, коли ж то жити, та днем прожитим вмій дорожити, щоб сонце світилось в безхмарному небі, а трави у росах цілющих для тебе. Най весни буяють веселі правічні, любов пресвятая вікує одвічна, діти най родяться тільки з любові. Весь рід український най буде здоровий, щоб в радості, щасті для люду творити і словом всесильним душі гоїти. Слово врятує тих, що зблукали. Доле моя, ти ж бо цього чекала.